Привіт, це Ерік. Сьогодні відео, яке буде цікаво для тих, хто шукає рішення, що ж взяти – трекпад чи мишу для дизайну. Це не рекламне відео, тому тут дійсно буде порівняння цих двох красавців, тобто Logitech Master MX3 та трекпад від Apple Magic Trackpad. Я працював довгий час за мишкою і зараз перейшов на трекпад і можу щось розказати тим, хто думає, що ж між цим обирати. Це не лише для дизайнерів, але все ж таки тут буде дизайнерський мій смак і досвід. А перед початком цього відео експериментів, порівнянь та навіть замірів швидкості роботи, можеш поставити лайк та написати коментар, що тобі більше подобається, миша чи трекпад. Подивимось, хто кого. Також дуже дякую цим спонсорам за підтримку каналу. Ваші кошти йдуть на розвиток YouTube каналу та україномовного ком'юніті дизайнерів Design Hub. До речі, на Design Hub можете підписуватись, ось тут буде QR-код з посиланням, а ось тут на чат з цим же Design Hub. Мета цього відео не полягає в тому, щоб показати, що щось краще за інше. Мета відео – визначити, який пристрій зручніший та ефективніший для роботи в дизайні, в IT, ну і взагалі за комп'ютером. І додам, я знаю, що не в мишках вимірюється скіл дизайнера або не в трекпадах. Я знаю, що можна працювати за мишкою за 300 гривень. Я впевнений, що можна працювати на трекпаді від любого Lenovo чи MacBook. Я лише хочу провести кілька порівнянь та плюс-мінусів з власної ситуації. Давайте оцінимо спочатку обидва інструменти за їх характеристиками та поставимо бали переможцям. Так, в цьому відео будуть бали і багато-багато всього цікавого вплоть до порівняння функціональності Figma. Дивись відео до кінця. Порівняємо найважливіше – це ціну. І тут я можу сказати, що трекпад точно програє відразу. По-перше, він коштує дорожче, по-друге, мишу можна взяти і дешевше за Logi MX Master 3, тому мишка точно отримує свій бал. Ну і наостанок, миша ця торгується дешевше, її можна взяти майже в 1,5 рази дешевше на інших площадках, і тому бал миші за більшу доступність та гнучкість по різним цінникам в різних варіантах миш. Миш, нормально. Чи відповідає ціна якості? Обидва інструменти 100% так. Ніяких проблем, все топ. Тому тут бал нікому не даю, обидва топчики, просто миша дешевше. Другий пункт – це розмір та вага. Це важливо для транспортування, для розміщення на столі та взагалі зручності. Обидва інструменти легкі та легко помістяться в будь-який карман сумки. Але тут є нюанс. В трекпада це скло. І якщо ви випадково транспортуючи його вдарите, кінець трекпаду. Проте миша Logi важить 141 грам, а трекпад 230 грам. Другий бал отримує миша Logi. Третій пункт – це матеріал та збірка. Матеріали та збірка точно плюс трекпаду. Причина перша – це довговічність матеріалу, це скло. Я впевнений, що він ще багато років буде в гарному вигляді, якщо я його не не вдарю. А що миша? Ось ви можете побачити, що відбулося за півтора року щоденного використання, і трішки погано воно вже виглядає, непродажно, продати його буде складно. Тобто бал Apple Magic Trackpad за якісну збірку. А щодо тактильної різниці, то тут нікому бал не даю, обидва дуже приємні на дотик, хоч і відрізняються кардинально матеріалами. Плавно перейдемо до ергономіки. Тут я не можу виділити щось одне. Миша і трекпад – це різні по сценарію використання інструменти. Обидва я використовував дуже довгий час. Миша дуже класно лягає в руку, зручна при роботі. Я впевнений, що це краща форма для довготривалої роботи. Зручно рухати рукою та легко доступні всі кнопки. Трекпад же зручний через свої розміри та робочу зону. Я розумію, що це просто перенесення трекпаду MacBook, і він дійсно великий, величезний, зручно, класно натискається в будь-якому місці, дуже багато жестів. Це дуже зручний механізм для роботи. Читав раніше відгуки, що на трекпаді у деяких людей болять пальці і рука в цілому, хоча і про мишу теж саме читав, можу сказати. Тож тут нікому бал не даю, тому що обидва класні, однозначного лідера я тут не бачу. Миша Logitech має програмовані кнопки, колесо прокрутки, можливість перемикання між пристроями, і це дуже зручно. Я можу запрограмувати гарячі клавіші під один клік чи дію в роботі, в певному софті. Це величезний плюс, і тому відразу бал миші за такі можливості. І так, інші миші мають схожі функції, як подвійний клік чи різні налаштування кнопок, але трекпад Apple має підтримку жестів, мультисенсорність, що зручно. Але це лише для MacBook. Тому давайте і трекпаду дамо бал за можливість різних жестів, але з урахуванням того, що це лише для iOS та Apple екосистеми. Автономність та тривалість роботи в обох пристроях дуже чудова. Обидва девайси мають вбудований акумулятор, що точно корисніше за батарейки, які треба викидувати та купувати нові. Не забувайте про екологію. Але ось що помітив, миша в роботі працювала довше за трекпад. І мишу можна заряджати входом Type-C прямо при роботі. А трекпад в мене можна заряджати лише лайтнінгом, за що миша отримує точно свій бал. Але отримує цей бал лише та миша, яка має вбудований акумулятор, наприклад, як в мене. Трекпад має вбудовані налаштування macOS, і наскільки я розумію, то він не взаємодіє з системами на Windows. Якщо не правий, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але робота з девайсами від Apple ідеально відпрацьована. Швидке приєднання, легке налаштування, купа параметрів. Налаштування трекпад взагалі вшиті в налаштування MacBook, це дуже зручно. Тут питань нуль. Все чудово та легко налаштовувати, все зрозуміло. Але не так гнучко, як мишу MX3, яка є в мене на огляді. Ну і вона і є моєю, я нею дуже-довго користувався. Щодо миші, тут складніше. Інколи миша від Logi відпадає по своїм налаштуванням. Рідко, але бувало, що в якомусь застосунку вона забувала, що в неї інші гарячі клавіші.
Проте вона має своє програмне забезпечення з безліччю налаштувань, дуже гнучких, від кнопок загальних до кожної програми окремо. Я хотів би дати тут бали, але чесно, що там, що там є недоліки, тому без балів. Ну, в трекпади недоліки обмеженість, і плюс на Windows воно не працює. Давайте детальніше за налаштування. Я впевнений, що це два різних інструменти, але для однієї кінцевої мети. Щодо трекпаду, тут можна налаштувати лише швидкість пересування, клацання, ну і різні алгоритми дій. Ніяких тут подвійних кліків, гарячих дій на окремих програмах нема. Можливо, сторонній софт це і робить, проте я не шукав. Миша, в свою чергу, більш гнучка в налаштуванні, різні варіації, різні сценарії. Самі подивіться на софт та гнучкість, сотні параметрів та варіантів комбінацій. При тому на миші всього 6 кнопок, зате як вдало вони поєднуються. Резюмуючи цей пункт, я хочу дати плюси обом цим девайсам. Чому? Тому що це зручні девайси в своїх типах і сценаріях використання. Саме ця миша і цей трекпад дуже зручні. Миша та трекпад отримують за цей розділ величезний бал. І в деяких розділах я не давав бал, тому що не бачив переваг. В цих розділах я даю бал, тому що обидва девайси мають ці переваги. Стійкість на поверхні та зручність використання і відразу бал трекпаду. Я працювати можу за ним будь-де. Це, по суті, є поверхнею. Тобто трекпад можна просто взяти на колінку і працювати навіть так. Хоча так і не роблю, проте це ж є гнучкістю, правильно? Ми ж оцінюємо всебічно. Миша хоч і ковзає на багатьох поверхнях, але зручність в цьому питанні трекпаду не відповідає. Трекпад однозначно зручніший. Отже, в такому початковому порівнянні результат наступний. Трекпад від Apple отримує 4 бали за його крутий вигляд, зручність у використанні та налаштування. Миша, а в моєму випадку я її якраз порівнюю, це Logitech MX 3, отримує 5 балів. Але це лише поверхнева оцінка, де миша перемогла з невеликим відривом. А як вам здається, що в цих тестах краще? Кому б ви надали перевагу? Напишіть свою думку в коментарях. Зараз же спробую перейти в більш глибокі тести для роботи дизайнером чи програмістом. Відразу скажу, тести зроблені фактично мною та без урахувань багатьох факторів. Я просто зроблю та прокоментую свої відчуття в роботі з мишею та трекпадом. Ну і дам бали кращим в цих пунктах, а вам вже дивитися огляд і оцінювати самостійно. Почнемо з роботи в системі. Миша Logitech, мені зручно нею користуватись, але ось переходи та багато функцій відсутні.
Ну і є ряд моментів, що, наприклад, мишка не дуже зручно працює на Mac-системі, коли ти намагаєшся відкрити вікна або перейти на інший робочий стіл. Все це вимагає від тебе додаткових натиснень великим пальцем, хоча гучність регулюється дуже класно.
Круті фішки трекпаду розкриваються саме в macOS, і я буду оцінювати саме для цієї осі Трекпад, звичайно. Мультижести. Підтримка жестів до 4 пальців для швидкої та ефективної роботи. 3D Touch реагує на силу натискання для додаткових функцій. Висока точність, ідеальний контроль для роботи з дрібними деталями, сенсорний контроль, чутливість до рухів пальців для плавної навігації. Налаштування жестів, індивідуальні команди для оптимізації роботи, швидке перемикання між вікнами жестами. І класна функція Force Touch – це виконання дій залежно від сили натискання. Тут я точно скажу за власним відчуттям, я даю бал трекпаду, мені він сподобався. Але давайте перейдемо до тестів у Figma. Завдання – намалювати просту кнопку 320 на 46 і додати туди іконку. Критеріями будуть оцінювання точність при малюванні дрібних деталей та легкість користування якби інструментом. Що я роблю на миші? На трекпаді? Я натискаю на трекпад, шукаю плагін, Icons, і я додаю якусь іконку, наприклад, ось цю Island. Натискаю текст, вводжу button, додаю трішки 14 шрифт і роблю, наприклад, фіксель. Shift-A комбінація, і виходить, вирівнюю, і виставляю, додаю туди іконку Alien. Для цього переношу сюди цей елемент є, заливаю його якимось таким зеленим кольором. Всі інші кольори роблю білими. Трішки зменшую розмір. Зменшую розмір 1 піксель, скруглюю це до такого і, може, button у даю трішки побільше товщини. Завершили. Тепер я вимикаю трекпад і підключаю мишу. Спробуємо мишею таке ж саме зробити. Для того, щоб додати іконку, мені треба натиснути правою кнопкою миші, плагін, Phosphor Icons, додаємо знову ж Alien, беремо текст, пишемо button, воно пишеться відразу, але я типу зроблю вигляд, що я налаштовую. Налаштував, додаю Shift-A і налаштовую по ширині 320 пікселів. А, 46 ще забув, але нічого, давайте залишимо 40, так як і тут. 320, переношу Alien всередину. Для цього треба ось цей перекласти сюди. Натискаю Fill, даю йому зелений колір. Це робимо білим, трішки занадто зелений, ось десь такий. І робимо його скругленням. Є, стоп. Миша суттєво перемагає. Наступний тест – прототипування у Figma. Ось цікавий приклад роботи у Figma. У нас є приклад, як треба зібрати дизайн. Я спочатку буду збирати його на трекпаді і порахуємо, скільки часу на це потрібно витратити. Перекидую My Projects на центральну частину, вирівнюю, Використовую клавіатуру, приблизно роблю відступ на око, як я це бачу. До речі, бачу, що я десь загубив цей, беру звідси, вставляю, і вона ось тут вставляється. Тобто вирівнюю по цьому. Тепер банер. Банер теж десь загубив, не розумію, чому так, але копіюю звідси, вставляю і додаю в цей макет приблизно банер. Тепер в мене є date create, беру його звідси і копіюю, вставляю в трекпад і беру його, підставляю в цю позицію. Я не дивлюсь на вирівнювання поки що, але все ж таки працювати досить таки комфортно. Ось, наприклад, переношу сюди. Бачу, трекпадом дуже зручно працювати. Ти легко рухаєшся вліво-вправо, і останнє це ось цей менюшечка. Ось так. Тепер ось ці два елементи дублюємо, утримуючи, переносимо вниз, і залишається лише колір, але це трішки з іншого проєкту, тому давайте просто колір перетягнемо з бекграунду з цього типу. Є раз. Ага, бачу, що тут від градієнт, тоді залишимо так. Добре, стоп. Я витратив на цей дизайн хвилину 33. І давайте тепер я вимикаю трекпад. Ви це бачите, і спробуємо зараз зробити на миші. Перше, що знову ж бачу, тут більше є елементів. My Project переношу всередину, теж на якийсь рівень. Миша, пошук теж плюс-мінус є, але не так зручно працювати, треба дуже сильно наближувати до екрану. Далі банер. Банера немає, беру, переношу і вставляю в цю частину, і знову ж мені треба наближати. Не скажу, що це дуже складно, але все ж таки відчувається трішки різниця ось цьому рухі, затримці якійсь. Так, вирівняв, вирівняв. Це трішки вниз мишкою. І тут я бачу зелений підставляємо, помаранчевий, червоний, фіолетовий. Ну, давайте це прибираємо, ці два дублюємо вниз. І останній пункт – це меню. Чи комфортно мені було працювати з мишею? Так, і як ви бачите, по часу збирання миша все ж таки швидше, досить таки суттєво, можливо, десь є пробіли, але різницю ви помітили. Давайте підведемо результат. Загалом обидва девайси 100% справляються зі своїми задачами. Але миша виграла трекпад з рахунком 7-5 саме через зручність у швидкості роботи Figma і що дизайнеру буде важливо. Це мій власний рейтинг, тому напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, можливо, я щось не врахував, ви щось знаєте більше за мене і можете це поділитися з іншими. Я зараз активно користуюсь саме трекпадом. Він мені зручніший, незалежно від його рейтингу я можу радити всім, у кого Apple, саме трекпад, а не мишу. Навіть мишу Magic Mouse я не можу радити так, як трекпад, хоча нею трішки користувався. Обидва пристрої мають свої переваги і недоліки. Вибір залежить від ваших потреб. Звичайно, я не хотів би робити це відео просто, що це безрезультативне відео, але ці два девайси дійсно рівнозначні. Миша краще підходить для дизайнерів, які працюють з точними деталями, виконують тривалі робочі сесії, звикли до запрограмованих кнопок, більшої функціональності на миші, але я звик до гарячих клавіш, і трекпад мені зручніший, тому що там зручніше зумити, краще працює мультиекранність і, ну не знаю, для мене трекпад рівнозначний з мишею, хоча миша і перемогла в моїх таких штучних тестах, які я робив самостійно. Напишіть, будь ласка, що ви використовуєте, можливо, там якусь особливу мишку, можете ще порадити. І на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тому вирішуйте, що вам обирати самостійно. Я лише надав свої думки. Дякую за перегляд, удачі в вивченні дизайну.